А ось Ілон Маск таємно пожертвував гроші на передвиборчу кампанію Дональда Трампа. Цікаво, ми говоримо таємно, але я це говорю зараз в ефірі. Як повідомляє Bloomberg, мільярдер переказав фонду America PAC, який у передвиборчій кампанії підтримує екс-президента Сполучених Штатів Америки, на відміну невідомо, але значну суму. Видання констатує, поки що Маск публічно не підтримав жодного кандидата на президентських виборах у США. І раніше запевняв, що не буде давати коштів на передвиборчу кампанію жодному з кандидатів. А ось західні дипломати та офіційні особи, нажахані публічними помилками президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, вже почали неофіційно працювати над налагодженням зв'язків із командою Дональда Трампа. Про це пише Політіко. Тепер навіть затяті прихильники Байдена у Європі бачать, що його підтримка падає і вимагають від чинного голови Білого дому звільнити місце кандидата у президента на користь віце-президентки Камали Гарріс. Політика пише, що переважна більшість британських чиновників налякана очевидною слабкістю Байдена. Один з них заявив, цитую, «Це божевілля. Всі меседжі демократів напередодні виборів будуть заглушені повідомленнями про здоров'я та стан Байдена. І над цим сміються у всьому світі».